Вітаю, друзі! Йдемо далі з вивченою безпомічністю і думаємо про те, як же все-таки перевиховати в собі песиміста і зробити його оптимістом, як позбутися, подолати вивчену безпомічність, якщо вона є, і що робити з дітьми, як їх правильно ростити, виховувати для того, щоб вони не потрапляли в ситуації вивченої безпомічності. Отож, перше, зворотній зв'язок. Перше, він повинен бути обов'язково. Більше того, другий пункт, зворотній зв'язок має бути різноманітним. Тобто він не має бути тільки чудовим. Дитина, яка у відповідь на різну хорошу і погану поведінку отримує абсолютно однакові, приємні, неприємні, ніякі, да, тобто абсолютно байдужі обставини, так само буде втрачати орієнтири для управління власною активністю, як і дитина, яка взагалі не отримує ніякого зворотнього зв'язку. Тому, будь ласка, давайте зрозумілий зворотній зв'язок на хорошу поведінку дитини і на погану поведінку. Третє. Необхідний видимий зв'язок між діями і їх наслідками. Дуже погано, якщо між діями і наслідками проходить так багато часу, що неможливо пов'язати реакції оточення з тими чи іншими власними діями. Тобто цей зворотній зв'язок має бути вчасним. Якщо в дитини щось не виходить, якщо в її, в неї є якась невдача, в нас є правильна поведінка і неправильна поведінка, тобто та, яка сформує безпомічність. Правильно, це буде причини, буде вказувати дорослий, наприклад, там батьківська фігура, конкретні і обмежені в часі. Наприклад, ти недостатньо постарався. Зараз, не взагалі. Ти був неуважний. Ти не зрозумів цю тему. А далі, якщо ми будемо так казати, то це буде вказувати на якості дитини, які їй недос... яких не доставало. Концентрацію уваги, зусиль, цілеспрямованості в якійсь конкретній діяльності. Тобто ви не на її особистість переходите, а говорите саме про ті моменти, які їй не вистачило саме в цій ситуації. Це правильний зворотній зв'язок. Якщо в дитини не вийшло. Неправильний зв'язок. Якщо ми ці причини будемо вказувати як широкі і як постійні.
слабенький в українській мові. Ти ніколи не перевіряєш свою роботу. Ти завжди робиш помилки. Ось ці слова завжди, ніколи, взагалі, вони допомагають нам сформувати і вказати дитині на те, що це не та частина, яку вона може змінити, а це вже ті є особистісні постійні риси характеру і недостатньо їх, її власної здатності, можливості щось зробити. Таким чином, це буде формувати в нас внутрішню таку безпорадність і безпомічність. Якщо ж дитина навпаки не невдача в неї, а успіх. Ми робимо оцінку дитині і кажемо, наприклад, ти молодець, чудова робота, круто в тебе вийшло. Виходить, що це може викликати залежність, це може знецінюватися, і це говорить про нерівноправ'я. Тому що ви оцінюєте особистість, ви оцінюєте результат, який вийшов. Якщо ж ви хочете, щоб мотивація була сильнішою дитини щось робити, ви маєте не оціночний дати зворотній зв'язок, а описовий. Як це? Тобто ви описуєте подію, ви описуєте зусилля, процес, мотивів, тобто ви йдете глибше, не просто ти молодець, а ви говорите, наприклад, ти так намагався, ти зробив, ти довів роботу до кінця, в тебе краще виходить, ніж минулого разу. Тобто ви мотивуєте цю дитину, а не ставите їй там, та все нормально, клас, ти молодець. Як правильно хвалити? Багато є, до речі, таких штук, де описується, як правильно дитину сварити, а як правильно її хвалити. Перше, що ми можемо сказати? Раніше тобі потрібна була ціла година, а зараз ти вправився за двадцять хвилин. Ви показуєте різницю і ви його хвалите. Він підтягнувся. Далі. Пам'ятаєш, як робила ти це раніше? А подивись, як виходить класно зараз. Оцінюєте знов-таки оцей проміжок її зусилля і що вона йде в розвитку. Далі ви можете сказати, незалежно від того, вийшла невдача чи успіх, ти зробив величезну роботу. Ти добре попрацювала. Твоїх помилок стає все менше і менше. Ти рухаєшся вперед. Ти знайшов дуже гарний спосіб, як вирішити цю задачу. Ти справді дуже намагався і приклав багато зусиль. Тобто ви оцінюєте, не, вірніше, не оцінюєте дитину, а ви говорите про те, як взагалі воно буде працювати, та? Як, які ти зробив зрушення, які твої мотиви, які ти сильні твої сторони, і ви їх ще більше підсилюєте, а не просто кажете тобі два, тобі п'ять і так далі.
І така формула зворотньої, зворотнього зв'язку плюс-мінус-плюс, або можна сказати хвалимо, критикуємо, хвалимо. Наприклад, плюс. Видно, що ти підготувала домашнє завдання. Мінус. Але в цій вправі ти зробила помилки. Плюс. Ти точно зможеш знайти їх і самостійно виправити. Ще один приклад. Я бачу, що ця тема викликала в тебе інтерес і бажання працювати. Це плюс. Мінус. Але ти відволікалася на розмови, ти пропустила важливе пояснення, тому так багато невірних відповідей. І знов плюс, я впевнена, ти будеш уважніше наступного разу, і оцінка буде вища. Ось такий плюс-мінус-плюс нам може допомогти. Які ми можемо зробити кроки для того, щоб дитина не боялася помилитися? По-перше, ми змінюємо відношення до помилки. Це не трагедія, це просто один з досвідів, який ти отримав і знаєш, як робити буде неправильно. Не занижати оцінку за те, що дитина сама і, наприклад, акуратно виправила. Ну, це прям стосується багатьох вчителів, які беруть просто закрив, кажуть, та тут було закреслення, да, і вони це, ну, типа, грязно, да, вони там пишуть, брудно. Не знижати за це все-таки оцінку. Так само це стосується і батьків вдома, коли вони за якусь невеличку там, от ти, ти промив підлогу, да, а отут тебе залишилась полоса. Ну, дайте вже цю похвалу добре. Завжди хваліть дитину, якщо вона сама знайшла помилку. Завжди. Завжди формуйте образ майбутнього через оптимістичний стиль. У тебе все вийде. Давайте йому цей, авансуйте йому успіх. Дайте успіх авансом. І можна складати цю, цей стан успіху в дитини за допомогою мотивування. Якщо ти цьому навчишся, тобі буде легше там і так далі. Як батьки зрадіють, що буде те-то, те-то, як буде мені приємно, якщо те-то, те-то. Це маленька така маніпуляція, але в той же самий час це все одно є мотивуванням. Авансування успіху. В тебе все вийде, ти згадаєш, ми зможемо, я вірю в тебе, ти дуже вправний, ти справишся і так далі. Коли дитина робить помилку і боїться її. Помиляються всі, помилки корисні, очі бояться, руки роблять. Що найжахливіше може з нами статися, якщо ми помилимося? Огню без диму не буває, як і людини не буває без помилок. Не помиляється той, хто взагалі нічого не робить. І так далі. Ви можете, якщо не все добре, то ви можете високо оцінити якісь деталі, які точно були класно зроблені. Наприклад, те, як ти оформив свою роботу, це вище всіляких оцінювань.
Як точно ти передав характер героя і щось інше. Тобто підкреслюємо якісь деталі. І можна підкреслити ще індивідуальність і особливість цієї дитини, сказати, що без тебе мені не справитися, або тебе дуже не вистачає в команді, без тебе команда не є тією командою. Тобто ми показуємо оцю вибірковість і ми говоримо про те, що кожна дитина важлива. І навіть якщо ти там зробиш помилку, це не так важливо, бо важливий ти, а не тільки там твоя діяльність, яка буде з помилками чи без помилок. Отож, подумайте, що робите ви для того, щоб заохотити свою дитину і в ній виховати можливість не отримати, або його отримавши, не зациклюватись на ньому, негативний досвід і вивчена безпомічність. Можливо, у вас є питання, можливо, у вас є свої власні методи, як ви це робите. Звертаюсь і до педагогів, вчителів, до логопедів, до психологів, до батьків, до всіх, хто дивиться це відео і кому воно приносить користь і цікаво. Розкажіть, як це виходить у вас і як ви можете самі оптимістично налаштувати дитину. Дякую вам, бережіть себе і до зустрічі!